Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres ТВ, і це новий бекстейдж домашнього матчу Вереса проти новачка У П Л, а саме команди «Лівий берег». А чому я в нашому автобусі? Дивіться далі. Як ви помітили, все частіше в наших відео ми почали вас знайомити з робітниками ен ка Верес, які виконують надзвичайно важливу функцію. Цього разу ми хочемо вас познайомити з водієм основної команди Вереса, а саме водієм Денисом, який розкаже про всі функції його роботи, складнощі і, можливо, пригадає якісь цікаві історії. Денисе, привіт! Розкажи нашим вболівальникам, як це бути водієм основної команди ен ка Верес.
Водія автобуса взагалі постійна відповідальність за пасажирів. В твоїх руках життя інших людей. Ти за них відповідаєш.
Чи пам'ятаєш ти, як ти потрапив до ен ка Верес?
Це, мабуть, шістнадцятий рік був, друга заключна частина. Команда була в першій лізі. В них залишалось дві чи три гри, не пам'ятаю точно, до рішення, чи вони будуть в прем'єр-лізі, чи залишаться в першій лізі. Я прийшов до команди, в них зламався свій автобус, і мене попросили на орендованому автобусі їх повозити. Да і так вже восьмий рік.
Про день матчу. От як складається твій графік?
Ну, за день до матчу у нас заїзд в готель команди. Я приїжджаю на стадіон, забираю їх. Ми їдемо до собору, йдемо в собор, читаємо молитву, завожу їх в розположення в готель. Гол! Е, такі емоції я саме більше люблю, це коли команда виграє, це перемога всіх вболівальників, футболістів, команди. А на рахунок роботи, їду, прибираю автобус, готую до дня ігри, бо завжди автобус підтримується в чистому стані. Кожен день якесь вологе прибирання в ньому йде, але генеральне прибирання там раз в тиждень перед, перед виїздом, перед грою.
Агов, постав лайк цьому відео.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Мелета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. Які в тебе правила в автобусі?
Ну, автобус – це храм, де знаходиться тренерський штаб, команда, і більш ніхто сюди не має права заходити. Тому тут загальні правила, общі, командні.
Розкажи нашим вболівальникам про модель автобусу, розхід палива, ось такі нюанси.
Неоплан, сітілайнер, на базі МАНа збудований. Мотор в нього дванадцять з половиною літрів, розхід десь приблизно в місті тридцять п'ять тридцять вісім літрів на сто кілометрів. Вага його, маса двадцять чотири тонни, споряджена повністю.
Хочеться попросити в тебе показати взагалі, хто де любить сидіти, пам'ятаєш? Так, тренера, ходи, покажу нашим вболівальникам.
Ну так, звичайно. З голови у нас сидить головний тренер, перший помічник, другий тренер воротарів, четвертий помічник, лікар наш сидить, аналітик з спортивним реабілітологом, масажисти. І далі вже йде розміщення команди. Та от більш посередині сидять новачки, молоді футболісти, а далі вже розміщуються більш старші, досвідчені. Ззаді на гальорці у нас розміщуються самі найстарші, вони там сидять, грають в карти, розмовляють, вирішують, як провести поєдинки.
Денисе, хочеться, щоб ти пригадав якісь спогади за ен ка Верес.
Є перемоги, є поразки. Це все ми переносимо разом, одною командою. Але, ну, со спогадів, ну, їхали якось там Черкас, поєдинку, по дорозі там десь від'їхали кілометрів п'ятдесят. Певні виникли технічні проблеми, які е, візуально ти не виявиш. Хлопці сиділи в селі над дорогою, хто на лавочках біля чужих хатів. А я ремонтував автобус, ну але все, слава Богу, добре. За хвилин п'ятнадцять ми продовжили наш шлях додому.
Є такий міф, чи це легенда, що здавати автобусом назад не можна. Чи правда це?
Так, да, правда, всі маневри в день гри я мушу виконувати з першого разу. Такого, як здавати назад, ну, в команді, в футбольних командах такого не існує в день гри.
Як ти дивишся наші матчі домашні, де ти їх дивишся, чи біля поля, чи з роздягалки?
Я постійно стараюсь бути в підтрибунному приміщенні, біля виходу, там, де виходять футболісти, думками бути з ними на полі, підтримувати, радіти чи хотілося б частіше радіти.
Як ви знаєте, вже цей матч був особливий тим, що з цим опонентом ми ще ні разу не зустрічалися, але вже в першому таймі забитими м'ячами встигли відзначитися Руслан Степанюк, Микола Гайдучик та Владислав Шарай. Правда, на жаль, гол Владислава Шарая та Миколи Гайдучика довелося скасувати.
Я вірю в кожного з вас, і в вас вірить дуже багато пацанів. Давайте сприймемо це просто як досвід. І перенесемо це в наступні ігри, окей? І будемо одним цілим. Ми в будь-якому моменті з вами, ви самі це знаєте. Давайте будемо одним цілим, однією командою і заб'ємо зараз велике-велике на цей результат і перенесемо це на наступні ігри. Давайте, мужики, все, браво, браво!
Ну що, друзі, це футбол, це гра, бувають і такі результати, бувають, звісно, і програші, але наша команда зробить аналіз сьогоднішнього матчу і буде готуватися вже до наступних протистоянь. А я хочу вам нагадати, що наразі буде пауза через матчі збірних, тому ми зустрінемося на домашньому стадіоні «Авангард» трішки пізніше. Не забудьте підписатися на наш клубний YouTube-канал Veres ТВ, на всі наші соціальні мережі. І, незважаючи на результат, пам'ятайте, що разом ми сила, разом ми до кінця. Тому до зустрічі у наступних наших відео. Па-па!